Друзі, я всіх вітаю. Доброго вам ранку. Сьогодні у нас двадцять третє жовтня двадцять четвертого року. І що ми сьогодні з вами будемо робити? А ми будемо копати з вами півонію Маріла Б'юті. Це пізній сорт, один із пізніх сортів півонії. Це така куляста, велика шапка, такого, знаєте, телесно, тілесно-білого кольору, величенна шапка на товстих таких стеблах. Кущ такий мощний. Присутня ледь-ледь така розова, така рожева серединочка. А тоді вигорає воно до світлішого, серединочка чуть-чуть лишається розовата. Кущ у мене дорослий, мені буде нелегко, це я вже знаю. Ось, друзі, запрошую вас подивитися, як я буду сражатися з цими кущами такими. Я вже собі представляю, що це мені буде нелегко. Друзі, запрошую, гайда будемо копати цей сорт, тому що дівчатка вже давно питають, а я ніяк не зберуся. Все, мої дорогенькі, ходімо. Друзі, що роблю? Борюся з, з корнем півонії. Ви знаєте, <laughs> копаю, дивіться вже знову який котлован. Це ужас. Ото лопата аж там, дивіться, який котлован. Не можу викопати, хоч ти що. Ось, о, отак обкопала, величенний такий. І іриски свої сибірські трохи порізала, і лілії цілу сімейку викопала, бо все заважає. Ну, копаю, копаю, але ж не знаю. Ви знаєте, хоч би він поділився, бо бачу, що усі ці гілки сходяться до одного центрального кореня. Отак. Це, до... Це сорт, е, півонія сорт, господі, Маріла Б'юті. Оце така проблемна півонія. Ну, я все одно її докопаю. Е, постараюся розділити. Хто там з дівчат замовляв, я щось ще не дивилася, то пишіть, будь ласка, а решту я розсажу, та й вона тоді буде розсаджена і буде і гарніще. А тут, бачите, давно я її не копала, і отакі справи. Ось такі бруньки виглядають, бачите? О.
Ну що, працюю я далі, Боже, уже такий котлован. А дівчата мої питають, <laughs> мої, мої друзі питають, ну що ти, скільки там викопала коренів? Скільки я викопала? Не скільки. Я з одним не можу впоратися. Отак, друзі мої. Ось о, прийш, прийшла допомога, ось бачите? О, о, це зараз буде швидко. Друзі, нарешті, отакий монстр. Тож не поділка, тож монстр. Подивіться, які здоровецькі корні і всі, всі отакі мощні. Я розумію, щоб держати такі квіти, треба мати мощні корні, мощні стебла. О, я це все розумію. Ну, отакий монстр. Ви тільки погляньте. Ось моя рука, погляньте. Дивіться, ось о мій палець. Ось які корені в нього. То, звичайно, я його не могла достати. То це взагалі, ну, як деревина. Дивіться, дивіться, які корені. От вам монстр. Отакий. Зараз розмию його та попробую, подивлюся, що тут можна наділити. Ой, слава Богу. Подивіться, яка яма. Подивіться. Ось отуда, ось рука, гляньте. Отуда, отуда, отако, дивіться. О, ось, о, гляньте. Оце така яма. Дивіться, що тут робиться. Катакомби. Оце таке, от таке. От попробуй. Ось я за день. Гляньте. О, дивіться, яка яма. Я тако вам зроблю. За день я змогла вирити один, один отакий кущ. Ну, оце так. Ну, я, правда, сьогодні насіннячко посіяла, і то вже слава Богу. Отак, друзі. Зараз розмию, покажу вам, що там вийде. Сорт Маріла Б'юті. Друзі, ну що, приймайте роботу. Я дуже старалася. Зараз покажу. Друзі, в мене все вийшло. Я нашого монстра розділила. Розділила, я довольна. Поділки, дивіться, які получилися. Ось. Гарні. Коріння достаточно. Корінь ось такий ціленький, гарний. Тут молоді коріння. Старі оті такі нам не нужні. Ось така поділка, прямо гарна. Ось така поділочка. Розділився він на три поділки. Ось така корінь ось теж молодий. Дивіться, які тут бруньочки гарні.
Ось така поділочка. Зараз все оброблю. Я його сильно не мочила, не талапала, знаєте, не хотіла, щоб він замокав. Ось, видно вам? Поділки прямо добрі, великі. Ось одна, дві, дві однакові практично, а одна ось є така велика. Ось дивіться, скільки брунячок. Все чистеньке, ціленьке. Зараз я його оброблю. От. Три такі поділочки, друзі. Три. Дівчата, я, я пам'ятаю, що хтось там у мені казав, що хоче саме такий сорт. Будь ласка, можете мені зателефонувати або написати, і я сьогодні вам і відправлю, мої хороші. Вже все готово. Зараз я його оброблю зеленкою і все. І що ще вийшло в мене? Зараз, друзі, покажу. От такі, так сказати, корені лишилися. Корені викидати не буду, я вам зараз покажу. Тут на них є сплячі бруньки. І бруньки проснуться. Я у цьому впевнена. Ось я покажу, дивіться, цей такий старенький корінь. Ось, дивіться, бачите, бруньки? От. Ці бруньки проснуться. Ось чотири таких кореня. На якомусь, може, і не проснуться. Зараз наведу таку. О. Бачите, є сплячі бруньочки. І тут також. Ще, щас не видно вам. О, бачите, ось брунечка. І ось. Ну, ось з такого монстра, друзі, вийшло оце на дорощування, на ето, на експерименти. Буду проводити експерименти. Значить, Маріла Б'юті – це е, лактіфлора, але бачите, тут з кореневою шийкою ці корінці получилися, тому що коренева шийка тут була дуже велика. І ось мої хороші. Тут бачите, яка коренева шийка. Тут я роздивлялася, тут на поділках, друзі, Ось, допустимо, ось на такій поділці. Тут, дивіться, море сплячих бруньок. Море, ось бачите, ось оце все бруньки сплячі. Не, не зважаючи на те, що тут чотири, да, тут чотири такі, такі е, хороші вже брунячки. І море, море сплячих, море. Ну ось, друзі, я задоволена результатом. Слава Богу, я його, я взагалі його крутила так довго, якби ви тільки знали. Я його крутила, вертіла, я не знала, з чого почати. Ця ось взагалі моща, мощ така поділочка. Тут один, два, три, чотири. Та багато, бачите, скільки ось п'ять, шість. Багато. Ну ось, друзі, так, ну я чекаю, мої дорогенькі. Кому потрібен такий сорт, будь ласка, телефонуйте або запитуйте в Viber. Дякую вам, побачимось.